Привіт! Сьогодні хочу попередити і розказати про дуже розповсюджені види скаму в Канаді. Шахрайство, на жаль, як і усюди, існує, і в тому числі і в Канаді, тому слухайте уважно і не попадайтеся на шахрайство. Привіт, мене звати Юлія, якщо ви вперше на каналі, я в Канаді вже 14 років, і цей канал про моє життя в цій країні. Я ділюся лайфхаками, якимось моїми спостереженнями, іноді роздивляюся навіть політичні події, іноді деякі історії. Дуже багато розповідаю про медицину, тому, сподіваюсь, тут буде багато чого цікавого і корисного для усіх. Ласкаво просимо на канал. Підпишіться, якщо ще не підписані, підтримайте україномовний канал коментарем та вподобайкою. Дякую. Окей, поїхали. Ну, багато зараз скаму відбувається через саме телефон, смски, і розповсюджений тип таких повідомлень – це або CRA, тобто податкова, де кажуть, що у вас якийсь є баланс, який ви або маєте отримати, або маєте заплатити. І там є завжди посилання. Ніколи не переходьте ні за якими посиланнями в смс-ках чи імейлах. Запам'ятайте це назавжди. Справжня там податкова ніколи не буде вам присилати смс і ніколи не буде вам слати якісь такі посилання. Далі йде такого самого плану смс-ки, повідомлення про те, що у вас є штраф за парковку. Ще є смс-ки про те, що у вас на кордоні застрягла якась посилка, і дуже багато хто ведеться, тому що люди замовляють з Амазону, там ще звідки. В принципі, дуже багато людей звикли замовляти все онлайн, тому у вас дійсно можуть бути якісь там або через UPS, або через Canada Post, і шахраї прикидаються і від Canada Post начебто шлють, що треба якусь посилку перевірити, або у вас на кордоні застрягла і вам треба сплатити податок, наприклад, перейдіть за посиланням, або у вас затримка доставлення від UPS, теж перейдіть за посиланням. Це все містить дуже такі небезпечні посилання, які можуть зашкодити безпеці вашої інформації на телефоні, можуть считатися якісь там важливі, можливо, паролі чи, може, якась банківська інформація у вас з телефону, тому будьте дуже обережні, ніколи не переходьте. Є такий вид скаму на Facebook Marketplace. Дуже багато новоприбулих користуються ним, щоб щось собі придбати, вже таке вживане, або перепродають те, що вже тут нажили, і іноді навіть мають можливість так заробляти. Наприклад, купили якесь там ліжко, трошки його там відремонтували, трошки підмарафетили та продають трошки дорожче. Так ось, був такий скам, обговорювався в одній із україномовних груп, коли людина щось продавала, начебто потенційний покупець сказав, що ось я вам можу скинути гроші зараз, а приїду завтра. І кидає начебто Якесь посилання на e-transfer. І там, щоб ці гроші собі на рахунок перевести, треба ввести свої банківські дані. Тобто вам воно виглядає начебто як звичайне таке e-transfer посилання, і багато хто туди насправді уводить свої дані. І потім шахраї можуть знімати потрошки-потрошки гроші, там по 25, по 50 доларів на день чи на тиждень, щоб ви не помічали одразу. А насправді потім вони вам кажуть, що, знаєте, я передумав купувати, будь ласка, скиньте мені гроші назад. Тобто ви ще й свої гроші цій людині кидаєте. Будьте дуже уважні, дуже обережні, ніколи не приймайте такі e-трансфери, які йдуть через таке посилання. Далі ще який буває скам, це через телефонні дзвінки. Іноді вам дзвонить такий автоматичний голос. Звичайно, іноді це просто зрозуміло, бо дзвонять і говорять китайською мовою там. Але дуже часто говорить до вас автоматичний голос, що, наприклад, у вас є якась велика покупка на Амазоні, і вона там застрягла, чи якась там велика авторизація, і вам треба її відмінити. Це вже можна просто одразу кидати трубку. Іноді шахраї дзвонять живими, ну як реальна людина. Зі мною таке було кілька років тому, мені подзвонили, сказали, що я начебто виграла якусь там відпустку через Air Canada, і насправді я залипла з ними на телефоні, бо ще не знала про це, десь так на годину, і вони у мене виманювали номер моєї кредитки. І мій чоловік мене на цьому впіймав, і ми, звичайно, нічого їм не сказали. Але вони дуже задурюють голову, особливо якщо ви ще не звикли до всього цього, новоприбулі, або просто людина довірлива, то вони можуть вам заговорити зуби. Ще дзвонять з TD банку, і що цікаво, дзвонять і говорять до вас російською мовою. Тобто я думаю, що це шахраї, які знаходяться у Росії, і якось вони знаходять або по телеграму, або по ще якимось там месенджерам, де зрозуміло, що у вас слов'янське ім'я, і дзвонять і починають вам розповідати, що ви щось винні банку і так далі. І дуже, насправді, дуже такий впевнений чоловічий голос, такий похабний, настільки безсовісний був, мене просто це дуже бісило. Тому, якщо вони вам подзвонять, скажіть їм все, що ви про них думаєте. Ну і, здавалося б, вже ніхто, мабуть, на таке не ведеться, але, ви знаєте, я досі дуже багато емейлів отримую про те, що у мене якийсь спадок десь там в якійсь далекій країні, або що потрібна моя якась допомога комусь, хто у дуже скрутному становищі, і це людина якоїсь королівської крові, якийсь там принц африканський, дуже йому треба спастися і потрібна моя допомога. І насправді я вже думала, що цей вид скаму не живий, бо він настільки старий, Я його першим вивчила, коли сюди приїхала, бо спочатку теж подумала: о, невже таке існує, якісь такі легкі гроші, але вони потім теж у вас виманюють ваші банківські дані або вашу картку, або якось вас там умовлюють, що ви кудись перевели гроші. І, звичайно, я це теж потім дізналася від друзів, коли їм розказала, і це не привело мене ні в які неприємності, але, на жаль, я все ще чую від моїх друзів-лікарів, що на це дуже багато ведуться похилих людей місцевих, які все це ще не завжди, не зовсім розуміють, не завжди вони обізнані. І ці люди цим користуються. І деякі люди самотні, наприклад, також є якась така схема, де начебто такі стосунки на відстані починаються через такий імейл, і начебто потрібні гроші на те, щоб ця людина приїхала сюди, в Канаду, там з якоїсь країни, чи їх там, наприклад, вкрали і треба викуп за них платити. І це при тому, що ця людина, наприклад, взагалі ніколи не бачила, з ким вона переписується, з ким вона зідзвонюється. Ну, взагалі є ще і багато інших видів скаму, більш такі пов'язані з альфонсами. Ви бачили, мабуть, якісь серіали на Нетфліксі, або з якимись жінками, які якось там вже розводять через стосунки людей на відстані, але це вже не таке розповсюджене, як оці всі повсякденні. Я просто десятками отримую ці смски, ці дзвінки, і я думаю, що насправді, мабуть, є якийсь спосіб, як ці телефонні номери шахраї отримують, бо вони, мабуть, протікають, не знаю, у dark web чи щось таке, що потім просто деяким людям, мабуть, дуже багато приходять цього скаму. Якщо ви знаєте, як захистити ваш телефонний номер або якось заблокувати у цих всіх скамерів, дайте мені знати. Я ще не розібралася, я ще не знайшла такий спосіб. Звичайно, дуже треба обережно бути з приводу ваших персональних даних, таких як дата народження, де ви народилися, ваша домашня адреса, ваші банківські дані, соціальний номер. Бо якщо ці дані вкрадуть, на вас можуть вже відкрити якийсь рахунок у банку, взяти якісь кредити, вам це не треба. Тому треба захищати свої дані. І є такі сервіси спеціальні, які можуть моніторити безпеку ваших даних, дивитися, чи коли кудись там протік ваш імейл чи ваш телефон у Dark Web. І навіть іноді приходять, от мені нещодавно приходило один з моїх імейлів, так протік у Dark Web, і мені там <laughs> прийшов лист від якогось мужика, що написав мені: я бачив, що ти робив, як ти дивився порно, і що ти там робив. Ну, тобто вони взагалі Ця істота думала, що я взагалі чоловік, який дивиться порно на своєму комп'ютері, начебто він зламав мою вебку, дивитися, і дивився, і записав, що я роблю перед своїм комп'ютером, і сказав, що якщо я йому не виплачу $2000 від моменту відкриття цього імейла, то це піде усі мої контакти. Звичайно, що це був повний розвод. Із самого листа видно, що ця людина не має ніякої уяви, що я взагалі роблю на своєму комп'ютері і чи є у мене там взагалі веб-камера. Тому не ведіться, будьте обережні, <laughs> бо іноді ці емейли можуть виглядати якось так, що я там вам якогось трояна насадив, якогось вірусу прислав. Якщо ви не відкриваєте такі емейли, якщо ви не відкриваєте такі посилання, то, в принципі, все має бути добре, але, звичайно, ставте собі якісь там антивіруски, будьте обережні з тим, де ви залишаєте свої контакти, і, можливо, навіть роздивіться варіанти підключення сервісів таких. Вони часто у якихось банківських послугах бувають, іноді ще є такі, ну, я користуюся Equifax, є інші провайдери, які надають таке стеження за тим, щоб у вас не було в кражі саме ідентифікації. Тому, друзі, будьте обережні, не ведіться на скамерів. Бажаю вам усім миру, безпеки, міцного здоров'я, дуже гарного прибутку. Нехай у вас буде затишок у родині, у вашій домівці. Україні перемоги! Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!